Слава Україні, слава нації, пизда, рашистський бидло федерації. А, ні, сьогодні мова піде не про, не про авокадо, <laughs> як ви подумали. Просто так, для понта хотів похвалитись, от як виріс мій третій малюк, самий менший малюк, вже доганяє другого братчика. Ну, це, звісно, первісток. О! Плодів ще нема. А, сьогодні мова піде про досить популярний на сьогодні вид шахрайства з банківськими картками, називається дропінг. А, коротко, що це таке? Це коли вас просять дати свою карту в оренду, типу. Е, типу, вам скинуть бабки, короче, а ви ті бабки мусите перевести, короче, на якийсь інший там рахунок, лівий, невідомо який, короче. О. Таким чином вас використовують як дроп. Або ще називається інакше грошовий мул. Але це дуже небезпечна штука, тому що потім же ж е- поліція постукає у ваші двері, а не в двері шахраїв. А, просто на днях я ледве сам чуть не став, так скажемо, жертвою дропінгу. Ні, я би жертвою ніколи не став, я викупив то вже здалека. Але, так, ну, точніше було б сказати, злапав шахрая або шахрайку на одній із відомій платформі сайтів знайомств. І так, зараз я вам детально розкажу і покажу, як це все відбувалось. І розкажу, що таке дропінг і як вберегтись та не стати жертвою. Тож, вмощуйтесь зручніше, запасайтесь кавою, пивом, попкорном і go до перегляду! Коротше, все почалось з того, що якось на одному з сайтів знайомств, дуже відомому, а, я знайшов одну там дівчину, лайкнув її туди-сюди, зав'язалась переписка. А, вот. В результаті, от, до речі, от така от фотка, я думаю, що штучний інтелект, тому що при пошуку по фото мені нічого не знайшло. А, о, ну менше з тим. А, зав'язалась розмова, траля-ля та поля. А, потім вона мені пише, а, от тут десь був, от, отут, між цими двома постами, оцей і цей. Було повідомлення, яке вона вже, звісно, видалила, і то дуже різко оперативно. А от, я не встиг навіть ні заскрінити, нічого. А, чи не знайдеться в тебе вільних там п'ять-десять хвилин часу? Кажу, ну давай, питай, що. А, ні, не переживай, сразу, сразу з намеком, що не переживай, я бабки просить не буду, в мене все є, своє, короче, туди-сюди, траля-ля та поля. А, вот. Е, ну, і дальше Е, розказує мені всякі байки, що вона займається там трейдингом, туди-сюди, коротше. І потрібно просто-напросто, е, в неї якийсь там є бот, от, той бот перестав відповідати на запити, мені треба попробувати через мене. Е, каже, що є, типа, ти не переживай, я тобі гроші на карточку закину, а ти потім виведеш, коротше, і перекинеш мені. Е, куди я скажу. Я сразу же ж, як бачите, задав зворотнє питання. Просто задав е, зворотнє е, питання. То ти хоч лаве на мою карту завалити, щоб я боту маляву написав? А, відповідно, сразу після цього пропадає повідомлення. От. Сразу після цього міняється ось ця фотка, яка була тут, на отакий просто стандартний аккаунт. І написано, що в мережі була дуже-дуже-дуже-дуже давно. Ось, до речі, ім'я оцієї от шахрайки. В телеграмі, дивіться, не поведіться. І от цю фотку теж запам'ятайте собі, цей фейс. Теж не поведіться, коротше, якщо вдруг е- здибаєте таку. Е, я ж сразу розкусив, що до чого, і тут почав вже, і я, я побачив сразу, що е, вона вмиває ласти. О, вирішив їй писануть, трошки прилякнути, типа, ти не на того ляля попала, бляха-муха. А, зараз тобою займеться кіберполіція і тому подібне. І тут я бачу отаке во. Тобто мій аккаунт, вона накатала вже швидко скаргу на мене, щоби е, мій аккаунт заблочили на добу. Вот. Ну я то знаю, як розблочити, от воно перевіряється там через спам-інфобот. Я не, од- не один раз, коротше, розблочував ці аккаунти. От тут тако, е, спам-інфобот, ти йому задаєш, типа, check status your account, він тобі показує. Е, я там, я знаю, як то робиться, то пишеться петиція на English мові і розблоковується, тому що ж сам там е, москалям пишу всякі гадості, бляха-муха, вони встигають на мене скарг накидати. А відповідно, мене там блочили навіть на тиждень колись. Ну, це то, що ти просто не можеш писати незнайомим контактам, тільки своїм, все. Е, хтось там, наприклад, незнайомий контакт, ти йому вже не напишеш там. Е, на, проти, ну, на протязі того часу на це нічого страшного нема. Але от, наскільки швидко спрацювала шахрайка. Я просто говорю. Е, ну, менше з тим. Е, вот. Тому я кажу, а от тепер детальніше, подробніше, що тут таке дроп. Оце, оця подруга, оця шахрайка, як варіант, вона там оплачувала якийсь товар заборонений, чи то наркоту, чи алкоголь, чи ще щось, коротше, да, і от, е, е, щоб не світити себе, в разі чого, ну, бо може тим е, продавцем, який продає той товар, да, там, наприклад, е, Вже він, його січе, правоохоронні органи січуть, він вже на гачку. Щоб не світити себе, вона бере, знаходить людей і підставляє їх. І, і в результаті, якщо от, ну, щоб типа, через них оплатити той товар. Да, тобі поповняють карточку, просто кажуть, куди перевести. Ну ти ж не знаєш, куди ти ті бабки переводиш, не знаєш. Як варіант, може, ти переводиш взагалі їх <laughs> десь о, якимось е, проросійським бляха-муха силам або на підтримку російської армії. Ти ж того теж не знаєш, куди ти переводиш, чи на підтримку тероризму. Але в результаті постукають правоохоронні органи і поліція до тебе в двері <laughs> і почнуть штурмити тебе. Таким чином, прикриваючись тобою, просто шахраї хочуть замести свої сліди. Е, вот. Тому дропінг – це дуже небезпечна штука. Наче, как би, нічого страшного, тобі карточку навіть поповняють, нічого в тебе більше не просять, вот, просто е, как би, просять перевести кудись на інший рахунок. Часом за дропінг навіть платять. Є в інтернеті дуже багато е, теж на всяких там підозрілих телеграм-каналах пропонують роботу. Перевести, займатися треба от дропінгом, тобто з своєї карточки перекидувати там на рахунки, на які тобі скажуть. Ну ти ж не знаєш, куди ти перекидаєш. Тобі навіть платять там якусь символічну суму. Ти там перекидаєш пів лімона, наприклад, да, гривасів, а тобі там дають, коротше, там платять, ну, триста гривень там. Ну, ведуться в основному малозабезпечені категорії населення, які знаходяться в безвихідних ситуаціях. Е- наркомани, які шукають бодай трошки грошей на ширку, алкаші, які хочуть похмелі... похмелитися, бо будун їх мучає не по-дєцьки, а бабок в кармані нема. Вот. Е- дуже часто ведуться на такі от всякі е- підозрілі види заробітків. О, і в результаті навіть самі не розуміють того, куди вони, що вони роблять, а потім до них стукає міліція і починаються розборки. Е, вот. Е, тому, щоб не стати жертвою дропінга, кажу вам сразу, що м, уважно завжди перевіряйте в інтернеті, е, завжди до кожного поста відноситесь серйозно, майте тверезу, свіжу голову е, на плечах. От. І ніколи, ніколи свою карточку нікому не давайте. Навіть якщо вас просять, що вам поповнять навіть ту карточку. Ніколи такого не робіть. Тут можуть е, скриватись різні такі коварні методи розводу. Вот. До речі, от моя помилка, що я сразу не пошукав її по її фотці в інтернеті, але, але, ну, да, от сразу бачите якусь, от даже на сайтах знайомств, якусь дівчину фотка, фотка така, вам здається, якась фотка дуже така, що, как би, пробуйте її шукати, ну, дуже така популярна, десь бачили, шукати через популярні пошукові системи, наприклад, Google пошук. Але Google пошук, звісно, от таке о мені понаходив, ні хрена толком. Потім Teen Ace теж нічого мені не знайшов. Дуже популярний. Навіть Яндекс Імідж, до речі, як би парадоксально не звучало, але москальський кончений пошуковик по зображенню Яндекс, він трошки краще шукає в плані того, якщо це стосується фото людини десь в соцмережах. От. Е, тому якщо ви шукаєте якусь інформацію, чи це часом не москаль, да, то ліпше от шукати, до речі, на Яндекс Імідж. Воно більше знайде там через ВКонтактах їхніх там сраних, да, там в Однокласниках. О, теж нічого не знайшов. Е, Січ чотири Face теж нічого не знайшов. Е, ну, одним словом, коротше, як варіант, просто ця фотка або дійсно жива людина, яка займається такими справами, або просто створена штучним інтелектом. А, от. Е, на цьому, друзі, все. А да, стоп, стоп. Не переключайтесь, ще не все. Як завжди ж, нова моя рубрика «Долбойоб дня». І як ви вже здогадались, мова піде знову-таки про наших придурків-сусідів із Запорєбріка. А ви знали, що на Росії появився новий вид військ? Алковійська називається. Алкорота. Та що там довго базарить? Включайте, дивіться самі і все зрозумієте.
Полетные задания межконтинентальные, полетные задания межконтинентальные. На Вашингтон марш, на Пентагон марш, на Вашингтон марш, на Пентагон марш. Полетные задания межконтинентальные, полетные задания межконтинентальные. На Вашингтон марш, на Пентагон марш.
Ой, бляха-муха! Я навіть уявити не можу, що станеться, якщо оцей от недоумок, який бігає по обриганих кацапських вулицях, е, прилетить, не дай Боже, з тою от членоподобною за спиною хуйньою на Пентагон чи на Вашингтон. Да, можливо, станеться цілий Армагеддон. А як думаєте ви? <laughs> Пишіть в коментарях. Що-що, а Армагеддон в мозгах в москалів це вже давно. І це вже серйозний діагноз. Е, на цьому все. Всім пока. Бережіть себе, гарного вечора, мирного вам неба над головою і завжди будьте пильні та уважні. Не дайте себе ввести в оману.